Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про небезпечних павуків. Каракурт – павук, який вважається одним із найнебезпечніших у світі. Його називають ще європейською чорною вдовою. Цю назву чув кожен. Таке прізвисько членистоногі отримали через те, що самки після парування можуть з'їсти самців, а також тому, що саме самки становлять небезпеку для людини. Членистоногі відносяться до родини павуків-тенетників, до роду чорних вдів та виду каракуртів. Ці павуки живуть на планеті понад 300 мільйонів років, і за цей час їхня зовнішність практично не змінилася. Хоча раніше у них був досить довгий хвіст, якого зараз немає. У каракуртів сильно проявляється статевий диморфізм. Тобто самки помітно відрізняються від самців. Вони більші, їх розмір до 2 см, у той час як самці менше 1 см. Тіло та кінцівки у них чорного кольору. На череві є червоні плями, які можуть мати не надто яскраву білу окантовку. Плями на черевці зникають, коли павук досягає статевої зрілості, тоді він стає повністю чорним. У каракурта 4 пари лап, при цьому перша та останні пари довгі, а середні короткі. На ногах є шерстинки, завдяки яким павук-каракурт не липне до павутини і вільно пересувається нею. Шлюбний період цих членистоногих припадає на літо. У цей час отрута павуків стає особливо токсичною. Після спарювання особина жіночої статі зазвичай з'їдає самця і відкладає яйця. Навіть якщо вона його не з'їсть, самець загине у будь-якому разі, тому що перестає харчуватися відразу після досягнення зрілості. Самка відкладає яйця у кокони, після чого гине. Одна самка каракурта відкладає від 5 до 12 коконів з яйцями. У кожному коконі від кількох сотень до 2000 яєць, іноді їх ще більше. Павучки народжуються у коконах і залишаються у них до весни, до потепління. Спочатку їм вистачає поживних речовин, які перебувають у коконі, але потім, коли їжі не вистачає, вони вбивають та поїдають один одного. До весни у коконі виживають найсильніші, вони й виходять на світ. Каракурти плодючі. Кожні 9-12 років буває спалах плодючості і справжнісіньке нашестя павуків. Часто збільшення популяції пов'язують із збільшенням кількості сарани. Це один із основних видів їжі для них. Тобто при збільшенні кількості їжі більше павуків виживає.
Каракурти народжуються майже прозорими. Після першого линяння помітно темніють і з'являються три ряди світлих плям на черевці. З наступним линянням тіло стає темнішим, а плями червоніють. Усього за період дозрівання павук проходить від 6 до 9 линьок. Їх кількість та частота залежать від кількості доступного корму. Самки розвиваються швидше та активніше. Після завершення линьок та досягнення статевої зрілості самці перестають харчуватися з колишньою активністю та йдуть на пошук самок. Середовище проживання – степ, лісостеп, напівпустелі. Павук-каракурт живе у теплому кліматі. Отруйні павуки селяться в ярах, на покинутих територіях, на орних землях та пасовищах. Також можуть жити в норах гризунів, попередньо вбиваючи їх отрутою та займаючи їхнє житло. Підходять для них тріщини у стінах, ущелини у землі та інші затишні місця. З потеплінням клімату їх ареал проживання розширюється. В Україні каракурт проживає в Одеській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Донецькій областях і Криму. Вони можуть мігрувати, займаючи нові землі, але не можуть жити там, де буває холодно та дуже волого. Також не живуть у густій рослинності або на територіях, де неможливо втекти від палючого сонця. Членистоногі харчуються комахами, які потрапляють у павутину. Її плетуть і самки, і самці, але у самок вона виходить краще і міцніша. Павутина дуже липка. При попаданні в неї комаха не має шансів вибратися. Павук-каракурт, виявивши жертву, впорскує в неї отруту, яка розм'якшує всі нутрощі. Коли це відбувається, павук просто висмоктує вміст. У їжу павуку йдуть мухи, жуки, комарі, сарана, гедзі, коники, гусениці та інші комахи або членистоногі, а також змії та ящірки. Якщо в павутину потрапляють дрібні тварини, то павук з'їсть їх. Отрута виробляється залозами, що перебувають у головогруддях. Вони з'єднані протоками із гострими зубчиками на верхніх щелепах. У отруйних залоз дуже активна м'язова оболонка. Павук різко скорочує ці м'язи, отже отрута впорскується в жертву миттєво. Отрута каракурта – це токсальбумін. Він нейротоксичний, швидко поширюється лімфатичною системою. Він у 15 разів токсичніший за отруту гримучої змії. Для людини отрута небезпечна, причому павуки токсичні від появи на світ. Природні вороги каракуртів – стадні тварини. Вони просто затоптують павуків та кокони з їхніми яйцями. Також для них небезпечні оси-сфекси, отрута яких не менш токсична. Стійкі до отрути їжачки, тому вони їх поїдають. Укус каракурта людина зазвичай не помічає, оскільки дуже легкий, рани після нього на тілі не залишається, тому що павук не прокушує шкіру. Але після укусу отрута швидко розходиться по тілу. Людина відчуває наростаючий пекучий біль, який поширюється від місця укусу вгору.
Якщо вчасно не звернутися до лікаря за допомогою, з'являється сильне збудження, людина починає марити. Укус павука каракурта дуже токсичний. У деяких випадках без медичної допомоги він може призвести до смерті. У більшості випадків людина просто відчуває сильні симптоми інтоксикації, протягом тижня-двох відчуває слабкість, не може нормально працювати і взагалі функціонувати. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.